Всім доброго здоров'я! Це Оленка з Канади. І ви у мене на гостинах. Запрошую. І я зроблю для вас старовинний пасьянс. Французький. Моя бабуся хоч і не була француженка, я його теж дуже любила і робила кожного дня.
Делаю, что делаю, большего не требую.
І такий пасьянс заспокоює нерви, це аутентичні гральні карти, заспокоює нерви, дає напрямок для життя, допомагає відпочити, духовна практика. І можна подивитися, що буде. Слава Україні! Чому закрили свої представництва Штати у Києві? Циганські карти покажуть, чому це сталося, чому вони радять своїм робітникам, вони не можуть тепер виїхати, не так швидко це все, ховатися в бомбосховищах. О, от чому. Ми з вами підійшли до крапки, де немає можливості повертатися назад. Бачите? Україна підійшла до цієї крапки. І ця крапка тепер дуже серйозна, бо нові документи готують у Пентагоні, у Євросоюзі, нові документи готують що стосовно далекобійної зброї і побоюються, що ворог буде на це реагувати неадекватно. І тому, якщо ми з вами знаємо, що Штати таке радять своїм, це не просто так, вони мають розвідку, бачите, бо ворог буде здатний на найстрашніше тепер. І ви повинні знати, що вам треба берегти своїх діточок, так? Бо за своїх діточок відповідаєте тільки ви, тільки ви. Ми, світські, ще як народжені там, не, не розуміємо того, що ми відповідаємо за своїх діточок самі, і ніяка влада тут нам не допоможе. Якщо вони радять своїм представникам ховатися і закривають двері для нормальної праці, то не треба і нам знати. Банкова не попередила, коли почалося велике вторгнення, не попередила своїх. Це означає, що вона буде так завжди себе поводити, і до людей у них немає ніяких, а, ну, вони не, не, не хвилюються за нас. Багато які жінки ще й виїдуть, вивезуть діточок і вірно зроблять. Можете мене лаяти, як що хочете, а я рятую життя, бачите, бо ворог вже може йти далі, просуватися далі, і він може щось страшне а, робити. І є, а, є у нас а, Загроза дуже серйозна і, і атомна загроза. Бачите, яка серйозна загроза. Обстрілів буде збільшуватися. І всі повинні матері знати, що треба рятувати своїх дітей, щоб діти не боялися бомб. Ну, а хто дивиться мій канал, то я посилаю мій, вам мій захист. Тримаємося і разом до перемоги. Я ставлю інтенцію у цьому відео, у цьому пасьянсі, чи повернемося ми до державних кордонів України, які е, визнали всі нормальні країни. Так, державний кордон України. І такий пасьянс називається Наполеон, його робив Наполеон багато разів, і завжди йому правду говорив цей пасьянс. І коли він а, воював, завжди пасьянс говорив йому правду. Цей, зато цей пасьянс так називається, французький пасьянс, старовинний, який завжди говорить правду. І він робив його, коли його вислали на острів Святої Елен, Елени, Елен, Сейнт Елен. І взагалі пасьянс дуже правдивий. Є у мене багато методик пасьянсу на чотири тузи, але це най, най, найвірніший, можна сказати. Так, поставила інтенцію і розкладаю. Тут буде дев'ять купок. дев'ять купок, ну, в кожній купці буде по чотири карти, бо всі карти розкладаємо ми. Так. вісім і дев'ять. Так. Ну, а тепер всю колоду ми будемо сюди з вами викладати. Ви просто відпочивайте, бо <clears throat> це важливо. Що пасьянс робить, це духовна практика, яка дає рацію мозку. Я відкрию останній ряд, щоб видко було, що є тузи тут. Один туз є. І перше, що допоможе нам, щоб повернутися до державного кордону, це коли буде досить грошей і зброї. Це у нас бубна. Зброя нічого не вирішує. Нічого не вирішує. От, тут люди, люди і гроші, коли Україна буде заробляти свої гроші. Так, тепер у нас дев'ятка менша за туза, я відкриваю тут цю кубку, можна сказати. Ну, у мене є відео, де я розказую, як цей пасьянс роблю. Ну, це сльози українців, дев'ятка пікова, сльози і страждання, біль, реакція світу, Ми не можемо зосередитися на собі тепер. Ці дві карти показують, не можемо. Бо у нас дорога така, знаєте, щоб Україна була соборна, незалежна. Дорога у нас бубнова. Але загроза є. Тяжка ця дорога і дуже дальня. Дуже-дуже дальня. Бачите, шістка пікова і шістка бубнова. Ну тут не було тузів, то я це забираю. Дама менша за туза, то я тут відкриваю. Що у нас під тузом бубновим, це ми відкриємо в кінці, це у нас будуть поради від Вищої сили Україні. Так, бубнова дама. Це жінки, які тепер повинні годувати свою родину, так, десять бубнова, в яких є марний клопіт, пілкування, такі, такі, мабуть, такі, знаєте, пустощі, такі мар, марні надії, марний клопіт, валет піковий і любов до свого краю, до своєї родини. Тут не було хрестових, не було туза. Я забираю. Так. Вісім червоно говорить про родини, українські родини, які тепер розтягнуті по всьому світі, в яких тепер багато страждань, в які тепер жінки повинні годувати родину. І цей розклад заохочує жінок, ну, стати, стати воїнами для своїх, ну не те, що воїнами йти на фронт, кожен по-своєму, але стати воїнами для своїх дітей, врятувати дітей, бо наших дітей ніхто не врятує, тільки ми можемо це зробити. Червоний король – це той, той, хто вас любить, захисник вашої родини. І це карта професіонального воїна, мабуть, так? Бо хрестовий масть професійні. Я бачу, що ну, це доблесть, доблесть, доблесть українців тут розкрита, але немає туза. Хрестовий король – це може бути ділова людина, чи може бути урядовець, чи може бути ваш чоловік, щось, щось таке казенне, чи стосовно вас. Ця карта не відкрилася, у нас хрестовий туз вже відкрився. І я бачу, що хрестовий король в вашому житті, в житті України, це може бути пан президент, робить свою працю як може, як уміє. Бубновий, бубнова дев'ятка – це гроші, документи. Ви бачите, і туз піковий відкрився, і ці дві карти будуть у нас секретами, потім відкриємо. Ну, я бачу, що в Україні будуть гроші, будуть інвестиції, буде допомога партнерів, союзників. Так, Хрестова дама – це ваша мати, донька чи ви. Хрестова дама.
От, бачите, є багато негативу, чи Україна, є багато негативу, є багато негативного вплину, впливання, раптом неочікувана, неприємна особа чи ваш ворог, який хоче, чи яка хоче вам перекрити дорогу, перекрити дорогу України. Знаєте, хто у нас є опоненти, обман, під серцем тримається пікова дама якась, ну це вороги України. І вони, ну от, вони завжди новий шлях знаходять, щоб нам заважати. Так, це таке є. Тепер червона дама – це ви, той, хто прийшов на розклад, і червоний туз відкрився. Два секрети будуть пізніше, але для червоної дами, це для України, для українських жінок щасливе життя буде. Всі тузи відкрилися. Так що я скажу, що ми заберемо свій державний кордон, дійдемо до державного кордону. Бо <laughs> цей пасьянс, він дуже рідко буває, щоб всі тузи відкрилися. Це буває дуже рідко. Буває один чи два, чи ну, три відкриються. Якщо три відкриваються, то я говорю дуже добре, що три відкрилися. А тут всі чотири відкрилися. От, і ще поради вам, те, що секрети всілякі. Ну, тут по фінансах секрети. Нам в Україні нужні, потрібні фінанси, бо ми багато втратили. У нас, щоб вижити в країні, треба сто сорок десь, сто двадцять - сто сорок мільярдів на рік. І у нас, ну, казна має одну третину чи менше. Ця третина йде на те, щоб, ну, на армію, але не на зброю. На зброю дуже мало йде, бо ним немає. От. А зброю ми отримуємо від партнерів, ви знаєте, Штати, Європа. От, а це сорок мільярдів на рік. І ще сорок мільярдів на соціальні допомоги і, на жаль, на урядовці, які отримують баснословні гроші. сорок мільярдів, а це знов таки допомога від партнерів, від Європа в основному і Штати. І Канада так само, так. І ну, багато хто допомагає не тільки у Європі. От і я бачу, що вісім бубнова говорить, що така допомога буде надаватися, скільки потрібно буде. Ці два секрети відкрию вам. Ой, тут несподіванка, але пікова карта, вона погана, погана несподіванка, коли вона взагалі а, недалеко від поганих карт. А тут хороші карти всі. Я говорю, що несподіванка буде стосуватися того, що нам треба а, старатися кожен раз, щоб більше у нас у казні було грошей. Так? Щоб ми від себе залежали. Несподіванка буде, що можна це зробити. Можна це зробити, є розумні голови в Україні, які і це можуть зробити. От.
Це дуже добре, і це буде скоро. І тепер відкриваємо тут секрети, що під цими тузами. Під кожним тузом щось є. Червоний туз – це Україна і родини українські, що ми можемо знати про це, мусимо. Бубновий король – це, мабуть, діти, які будуть дуже серйозні професіонали, економісти і професійні люди, і нова, новий менталітет українців. Чи король бубновий – це менталітет український дуже змінюється тепер. О, це хороша карта, в родині буде багато грошей, і в Україні будуть гроші, бо бубновий король. От. Але це нелегко буде, бо сімка пікова – це буде через перепони, через, знаєте, через ті перепони, які надають, на жаль, вороги. Отакі секрети тут. Тепер секрет під піковим а, тузом. Піковий туз, ну, взагалі це просто на чотири тузи. Якщо чотири тузи вийшли, то е, інтенція говорить так, буде так. Але ми говоримо, піковий туз – це ну, неприємне щось чи погане. Є вороги в нас, піковий король, який а, хоче знищити, бачите, червоного валета. Хоче знищити Україну. Він не хоче, щоб вона була на мапі. От кажуть, тепер говорять, що окей, можна заморозити конфлікт, ну, війну, і потім повернути територію дипломатично якусь, <laughs> то це не зупинить війну, бо вони хочуть більше, ніж це, вони хочуть і, і володіти, ну, керувати Україною, вони хочуть багато чого, чого ну, неможливо це. То вони будуть, вони не, не, як то сказати, нема з ким розмовляти тут, бо піковий король – це ворог, нема з ким розмовляти. Хрестовий туз – це формальні, неформальні всякі, всілякі справи України, так, державні чи а, казени, так назвати, державні чи ваші справи. Ну, тут буде дуже добре, бо, бо сімка Бубнова говорить про зустрічі грошей, про допомогу. Допомога – це не основне. Основне, коли ми будемо дуже міцні зсередини, таке буде. І тут іще вам секрети від бубнового туза. Бубновий туз – це документи, закони, бо ми тут про Каріну взагалі говоримо, закони, таке все, і у ваші чи гроші будуть. Бубновий валет говорить так, буде це пошук, пошук, клопіт бубновий. І ділові якісь розмови, перемовин дуже буде багато. А тепер і в наступному році буде багато перемовин, багато. І ці всі перемови, перемовини будуть для нас корисні, бо сімка червона і сімка хрестова дуже добре. Отакий розклад він показав, ну хотіли люди, просили мене.
Зробити а, розклад, чи, чи повернемо ми до а, державного кордону, коли закінчиться війна. Ну, я можу зробити пасьянси на, на інші теми. Але ви говоріть мені, чого ви хочете. Бо що ви хочете, те я буду робити. Так воно є. Тузи йдуть назад у колоду, бачите? Так. Бажаю вам щастя, хай Бог береже, хай вища сила вам допомагає у всьому. Бережіть своїх діточок, бережіть себе. І <clears throat> взагалі розумійте, що які рішення, багато тепер українців рішення приймають, які б рішення ви не приймали, рішення ваші повинні бути на користь дітей. Тоді вони будуть вірні. А я буду вам давати поради, допомагати, як зумію. У мене є власного досвіду багато і такого всілякого професійного те, те ж саме. Обнімаю вас, хай Бог береже, до побачення. Будемо бачитись, всім, всім найкращого. Всім доброго здоров'я! Це Оленка з Канади. Ви у мене на мансарді. І я хочу подивитися на гральних картах пасьянс на щастя, на долю. Цікаво для вас, хто знайшов це відео. Ви зможете добре відпочити. Це духовна практика, порозмислити. І, і головне, що може статися, що ваш мозок буде більш таким резонним. Так? Він, структур, структура в нього буде така симетрична після цього. Дуже добре. І я зроблю старовинний пасьянс, яким мене навчила моя бабуся. Вона говорила Рішельє. Люди називають цей пасьянс зовсім інакше, але вона говорила Рішельє, бо у неї в голові було, що цей <clears throat> кардинал Рішельє, він подолав всі перепони. І цей пасьянс, він допоможе вам подолати всі перепони. Я вам покажу, що буду робити, бо а, такі пасьянси я роблю дуже часто. Може, ви перший раз, то я покажу, що буду робити. Перша карта – це будете ви. До вас буде йти прибуток. І чотири позиції – це будуть о, чи обставини погані, чи вороги. І в них буде йти все на мінус, а у вас на плюс. Тут на плюс, тут на мінус. Так, дуже легко. Побачимо, що він а, складеться, цей пасьянс. Я бачу, що у вас а, в вашому, вашій родині тепер напруга якась, неприємні розмови, чи дуже переймаєте за дітей. І такі, такі, можна сказати, марний клопіт. Ця карта марний клопіт. І вам треба знати, що треба уникнути а, суперечок з рідними, бо це дуже тяжко з рідними порозумітися. Треба просто уникнути суперечки, щоб поважати одне одного, бо тут марний клопіт, особливо вдома, що стосовно дітей.
Так, сімка. <clears throat> Тут у мене банк інформації буде. Бачите, це якась дуже зла, сердита родичка, може, з вашого боку чи з боку вашого чоловіка, яка вас не любить. От, і вона, може, навіть ем, негативно на вас впливає. Хрестова дама, це може бути родичка. Тут можна перекласти отак. Ми моделюємо, щоб не було марного клопіту, так? Туз у нас піковий, це неприємні розмови, чи, може, вплив негативний на вас, чи ви від, отримали якусь відмову, так? Хтось вам шкодить в житті, хтось хоче вас принизити. Це я бачу тут. Шістку можна сюди. От, щось таке є. І тепер ви хочете вирішити багато проблем, і вам дуже тяжко, бо я бачу, що ви переймаєтеся, обмеження якісь є. Тут документа не, не, не вистачає, тут іще грошей не, не вистачає. У вас є якісь обмеження, які вам треба подолати, бачите? І це тяжко, бачите, у нас тут нічого не виходить, поки що говорить, що якась напруга йде, якась боротьба внутрішня у вас іде. Вам дуже тяжко подолати якісь проблеми. Але ви бачите, прибуток іде все ж таки туди, ви їх всі ці проблеми подолаєте. Король, давайте його сюди. От, ці проблеми ви всі подолаєте. Туз у нас іде тут, нам, це треба нам тут даму. Так, дама сюди йде, дама, валет, король. Можна додати шістку, дев'ять сюди, і сюди вісім можна. Так. Угу. Бубновий клопіт. У вас є бубновий клопіт. Так. Угу. Таке є. А тепер я бачу, що вам треба щось вирішити стосовно грошей, чи а, якісь наслідків, чи може а, спадщина. Треба вирішити проблему якусь. І певний час пройде, а, ви доки поки що не маєте, ні, не сюди, не маєте відповіді на всі свої запитання. У вас багато запитань до життя, а відповіді немає ніякої. Бачите, бо все йде сюди в інформацію. Але те, що ви дивитесь розклад, це структурує ваш мозок, це вам допоможе, і це вам гарантія така. Так, десять, добре. десять тепер ми бачимо, бачите, валет, дама, король. Це дуже добре, сюди пішло.
Після короля нам треба туз, туз тут є. <clears throat> Все йде як треба, життя йде як треба. Моя бабуся говорила мені завжди: Оленка, дивись, ми з тобою зробили пасьянс, але життя, воно розумніше <laughs> за нас. Воно розкладає свої пасьянси, можна сказати, так? Шість, шість тут можна. Розкладає свої пасьянси. І часом так буває, що ми переймаємося там, де треба просто почекати, і все налагодиться. До вас в руки йдуть гроші, я бачу, пожвавлення відношень, пож, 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 пожбавлення вашої ситуації на краще йде. Так, нам дев'ять треба. Король червоний за вас переймається, думає, любить вас. От. Сім. Так, тепер цей банк інформації ми дуже добре перемішаємо. Я бачу, що ваше життя, воно цілком тепер залежить від того, наскільки ви будете добре відпочивати. Зате я роблю дуже багато пасьянсів для українців тепер, бо ваше життя певний час воно з напругою йшло. От, і вам треба знати, що добрий відпочинок, він просто чудо може зробити в житті у вас. От я і роблю вам такий відпочинок. дев'ять, десять, бачите? Валет, дама, туз. Бачите, як, яка, який прибуток до вас іде? Ну. От. Все налагодиться. шість, сім. Так. Сюди можна валета покласти. дев'ять. Шістка. Поки що не треба нам. А це Хрестова дама, вона говорить про те, що, може, ви хвилюєтесь за дітей, за дочку, чи вона ще не, не, не заміжня, чи, може, чоловік її ображає, і ви переймаєтесь. Не, не треба перейматися, треба, ну, можна, але треба мати план, розумієте? Валет, дама. Треба мати серйозний план. Король, туз. Бачите, йде прибуток, все налагодиться в родині. Король. А, тут шістку можна. Шість. Король. І я ці карти добре перемішаю. Починаю знова. Якась злодійка вам ображає вас, може, на роботі, чи вдома заважає вам, так? Сімка сюди, сім, вісім, дев'ять, десять. Слухайте, бачите, пасьянс складається. Тут не можна забрати. Король. Так.
І ще й король. Так, добре. Нам треба валет. Якщо б валет був на десятку, то може пасьянс би у нас і склався. Поки що немає такого. Валет, дама, король. І король тут. Пасьянс вважається хорошим, склався, коли дві карти лишаються чи одна. Тут дві лишилися, дві хороші карти, червоні. А тепер є два чоловіка, може чоловік і син, чи два чоловіка, які вас люблять, може чоловік і батько, десь так. Король бубновий, король червоний, вони вас люблять, хочуть для вас добра, хочуть вам допомогти, але ви переймаєтеся дуже, бо розклад такий він йшов з напругою, так? Показує, що є два чоловіка, які вам, вами зацікавлені, хочуть з вами спілкування. Вам варто знати, що ви уникнете всіх перепон і помилок. Певний час вам було нелегко, бо так пасьянс ішов. А, але попри війну, попри е, тяжкий стан, який ви тепер маєте, ви отримаєте дуже добру відповідь і в, в, в те, що, в що ви вкладаєтеся, там буде результат. Ні, ніхто вам не зможе пошкодити більше, бо пікова дама пішла, і тут червоні карти. А, може, вас лякають якісь родичі в такий спосіб, так? Хочуть залякати, сваряться на вас чи принижують а, те, що ви робите, але їх чекає поразка, бо у них немає мотивації для життя, і вони вам заважають жити, хочуть вас примусити, принизити чи а, обмежити ваш рух, так? Хочуть щось вам зробити, перепони. І, може, були у вас в житті принизливі, принизливі умови якісь, але тепер до вас у руки йдуть гроші, і у руки до вас йде кохання. Так що я знаю точно, що все буде гаразд. Приходьте, дивіться мої пасьянси, хай щастить. Будемо бачитись.